Як ви, власне, оцінюєте цю зустріч, яка відбулася? До речі, побачила, що сам Трамп цю зустріч оцінив на дванадцять з десяти. От знаєте, таке складається враження, що от дуже, начебто, задоволений залишився Трамп всім тим, що відбувалося. І, до речі, що ще помітила, зустріч відбувалася довше, ніж планувалося. Є інформація, що годину і сорок хвилин, навіть затрималася. От що вам відомо станом на цю мить і от з тих заяв, які зараз з'являються у пресі, що можете сказати?
Ну, відомо лише те, що написано, звісно, є публічні заяви і Сі Цзіньпіна, і є Трампа. Дуже примітно, що вони обидва виступили із коментарями після зустрічі. Вони різняться певною мірою, але є характерними <clears throat> для одного і іншого. Трамп говорить про максималістські речі. дванадцять з десяти – це, звісно, ну, показово для Трампа. Він говорить, що ну, краще, ніж я очікував, але перед тим наголошує, ми домовилися майже про все, тобто не про все. В будь-якому випадку факт самої зустрічі – це дуже позитивно для України. А тому що якби ми засвідчили, що, ну, побачили, немає зустрічі взагалі, або немає заяв після зустрічі, як то, наприклад, було між Трампом і Путіним в Анкориджі, це означало б, що фактично не домовилися ні про що. І для мене особисто найбільш показовим є момент потепління, я вважаю, на невеликий період часу, а саме мова йде про один рік, відносин між Білим домом та Пекіном. Це рішення Трампа, оголошене ним про зменшення на десять відсотків раніше введених двадцятивідсоткових мит проти Китаю, тепер мита загалом становитимуть сорок сім відсотків. Я не виключаю, що це число може бути ще зменшено, якщо позитивно будуть рухатися переговорні процеси щодо укладання угоди торгівельної між цими країнами, ну, принаймні Трамп робить такі перспективні заяви. Звісно, це все в стилі Трампа, так само, як і в стилі Сі. Сі говорить про, стри... про все стримано, Трамп з ейфорією, а в будь-якому випадку, ще раз наголошу, факт зустрічі – це дуже позитивно для нас. Немає ескалації між Китаєм та США, і це дуже-дуже добре.
Пане Валерію, а чи бачили ви, що тоді зараз відбувається в Кремлі? Чи були вже там якісь заяви путіністів? Бо я так думаю, вочевидь, у них же ж має зараз дуже підгорати. Чи вони традиційно роблять вигляд, що у них все за планом?
Я, на превеликий жаль, не зміг відмоніторити те, що відбулося от в цей період, бо з низки різних причин. Е, обов'язково про це ще будемо говорити то з вами, і я в себе на каналі буду огляди робити, тому, друзі, заклики двадцять четвертого каналу підписуватись, вони не випадкові. А, і це треба робити справді. Що стосується Кремля, для мене дуже показовою є історія попередні дні.
коли фактично Кремль визнав в публічній площині, що, що його контакти із Трампом серйозно просіли. Не можу сказати, що вони зовсім втрачені, але переговорна позиція Москви з Вашингтоном, вона суттєво стала слабкою, слабшою. Заяви Лаврова про Великий пакт про ненапад із країнами Європейського Союзу, Дмитрієва вчора на економічному форумі Саудівської Аравії про те, що війна може закінчитися впродовж року, заяви Путіна про м, готовність зупинити вогонь для виведення українських військ – це все натяки на велике бажання Москви повернутися в переговори. Поки що це не є демонстрацією бажання зупинити війну, але переговори і контакти із Вашингтоном вкрай важливі для Кремля. І для мене це маркер. Звісно, ще раз наголошу, я не покладаю якихось великих надій, сподівань на те, що дійсно Кремль там готовий робити якісь кроки практичні, але непоступливість Трампа нам на руку. Окрім того, у Путіна і Трампа абсолютно розходяться погляди щодо <clears throat> енергетичного ринку Європи. Один і інший мають на нього однакові претензії. Тут їх інтереси не співпадають. Це дуже добре. Бо конфронтація по лінії, от щонайменше газу, яка нині відбувається на території Європейського Союзу, вона нам грає на руку. В такий спосіб фактично Трамп витісняє Росію з енергоринку Європи. Послідовно, це не вдається дуже швидко, як то нам хотілося б і йому, але це дуже-дуже добре. Також через низку цих всіх історій, які ми зараз бачимо, Росія фактично втратила суб'єктність, адже під час зустрічі Трампа і Сі було оголошено про те, що ці дві країни фактично є основними сьогодні в світі. Весь світ спостерігав за тим, чи відбудеться зустріч, у якому форматі вона буде проходити. Вона дійсно була розширеною. Ну, можна обережно говорити, що це такий був міні-саміт цих країн, який проходив годину сорок хвилин, але менше з тим. Зустріч була на найвищому рівні. Да, на полях АТЕС, але вони домовилися про зустрічі в квітні і восени наступного року, двадцять шостого. Тобто вони мають намір поки що щонайменше найближчий рік зберігати сталі відносини. На цьому тлі Кремль загубився. Він, звісно, хотілося б мені, щоб був присутній і в публічній риториці Сі, але я, ну, і не очікував, та, певне, і ви так само, що Сі Цзіньпін вийде і скаже, все, ми завтра змусимо Путіна зупинити війну. Війна, на превеликий жаль, не є першим питанням у переговорах е, між Трампом і Сі Цзіньпіном, але вона не є і третім. Вона справді, як я вважаю, дуже основне, в, особливо для Трампа, адже Трамп багато про це сказав. Він називає це божевіллям.
яке треба припинити, і дуже сподівається, що Сі йому в цьому допоможе. Певною мірою це так і є. І я також бачаю, що і нафта не стала наріжним каменем, каменем протистояння між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. Тут треба спостерігати буде за подальшими діями Пекіну. Можливо, ми побачимо зменшення закупівлі обсягів нафти в Росії. І це все свідчить, от ці переговори свідчать про те, що ну, Москва не може і не буде гравцем в геополітиці на рівні з Китаєм і Сполученими Штатами. Вони хоч і кажуть, що ми там не прагнемо до домінування, але ж ми розуміємо, що на сьогоднішній день вага Путіна суттєво зменшилася. Він демонструє, маю на увазі Сі Цзіньпін, що йому не байдуже, що буде в Росії, в Північній Кореї це його союзники, але знову ж таки, на ем, вигляд це нібито союзники, а направду це менші його партнери, яких він буде використовувати виключно для досягнення власних цілей. Це чудово розуміють і в Вашингтоні, це розуміють і в Пекіні, і це розуміють і в Кремлі. Я більш ніж переконаний, що в них зараз до певної міри паніка. Так, це не обмовка, паніка, тому що вибудовувати далі свою дипломатичну стратегію їм буде все складніше. Явний приклад і ознаки цього, такої складності ми побачили буквально ось днями. День в день ми бачимо різні заяви, то від Медведєва якісь там непритомні, то від Лаврова, який розповідає, що ні-ні, давайте там ми будемо домовлятися про ненапад і так далі. Ну а що буде ближче до кінця дня, як вони переварять і з'їдять оце все, що відбулося у Південній Кореї, будемо спостерігати. Втім, не думаю, що суттєво в них зміниться зараз позиція, просто їй немає змінюватись куди. Навіть всі ядерні погрози Путіна, які були озвучені, вони ж були озвучені на адресу Трампа. Трамп сказав, ну окей, ви хочете ядерних випробувань, давайте ядерні випробування. Хоча я за денуклеаризацію, але це свідчить про те, що Путін втратив той драйв і тиск, який він мав на Трампа. Він втратив можливість далі дурити йому голову. Трамп вже на це не ведеться. Я дуже сподіваюся, що він не буде вестися і надалі.
От, до речі, про ось ці ядерні випробування теж тут такий важливий момент. Я звернула одразу увагу на це, коли побачила цю інформацію, цю відповідну заяву Трампа, який сказав, що от він доручає вже негайно розпочати тренування, начебто, як він сказав, зрівняти умови з тими країнами, які проводять свої власні тести. І тут я, от знаєте, про що подумала, чи може це бути, знову ж таки, зараз той наступний дзвіночок Путіну про те, що, ну, от дивися, ми ж говорили вже з тобою, що там санкції, ти там не вірив, от санкції. Далі говорили там, що буде тиск посилено, і тут з'являється ось ця заява. Це принаймні зараз якось, не знаю, спантеличити Путіна, бо не кажу залякати, бо навряд чи його це залякає, хоча, можливо, і залякає.
Так.
Як ви скажете?
Справа в тому, що чим далі, тим більше у Путіна розуміють, але не визнають, що їхніх інструментів впливу дипломатичного на ситуацію загалом у світі все менше і менше. Ми добре пам'ятаємо, як ми тут обговорювали ядерні погрози Путіна в двадцять другому році, в двадцять третьому, та навіть і минулого року, але вже менше. Ми були збентежені повідомленнями керівництва військового Росії про нібито розробку Україною брудної бомби. Потім аварія на Каховській гідроелектростанції. Це не аварія була, перепрошую, це був підрив, свідомий підрив росіянами, в чому звинувачували нас. Удар по Чорнобильській атомній електростанції і так далі. Обстріли енергетичних атомних об'єктів в Україні. Це все ядерні провокації. Дуже тривалий час європейці, американці, ще з часів Джозефа Байдена були стривожені тим, що Росія може використати ядерну зброю. Візит Сі Цзіньпіна після чергового його перепризначення на голову лідера Китаю, пленумом Комуністичної партії Китаю, це ще було у двадцять четвертому році, якщо не помиляюсь, якщо помилився, перепрошую, на початку року. Візит його до Москви засвідчив про те, що не всі сприймають ядерні погрози Росії. Навіть Сі Цзіньпін прямо чи опосередковано через Токаєва говорив, ну ви не можете розміщувати ядерну зброю в Білорусі і так далі. Тобто ми можемо робити все, Сі дав карт-бланш Путіну на все, військова, як той сказав Путін, операція в Україні, окей, Сі сказав, кивнув головою перед двадцять другим роком, можу розпочинати, нема проблем, буду підтримувати, він це робить. А от ядерна зброя, до неї Китай не готовий. По одній простій причині, тому що в нього малий потенціал, малий запас. Це моя особиста думка, і те, що зараз Китай активно розвиває саме цю галузь, неодноразово звучало з уст Дональда Трампа як загроза подальшому співіснуванню таких двох надвеликих могутніх держав. Ну, щонайменше там приблизно найближчі п'ять-десять років. І а, після таких тривалих розмов, тиску Сі на Путіна, сьогодні вже стало очевидно, що Росія не буде використовувати ядерну зброю. Денонсація угоди зі Сполученими Штатами Америки про утилізацію збройового плутонію, що ми бачили буквально днями, це також чергова спроба Росії продемонструвати, що в них є якісь інструменти. Я вважаю, що це також стало однією з причиною того, чому Трамп дав доручення Міністерству війни почати ядерні випробування все. Мова ж йде про випробування, наскільки я так зрозумів зі ЗМІ, а не просто ядерні навчання, тобто розробку додаткових видів ядерного озброєння. Але Трамп не схильний до збільшення ядерного потенціалу, хоча й не виключає цього, якщо ми, як, як ми бачимо.
А всі погрози Путіна, ну, вже не сприймаються. Я навіть не бачив жодної там заяви, коментара з боку європейців, ну, окрім як стерти Москву з лиця землі, але мова там стосувалася, звичайно, конвенційного удару ракетами великої дальності по одній із столиць країн НАТО, це озвучив міністр оборони Бельгії, і все. Тобто, ну, ядерна риторика, ну, Путіна, вона вже не працює. Всі розуміють, що режим путінський не готовий сам себе знищити. Бо НАТО чітко говорить, ну, послухайте, якщо ви думаєте, що у вас багато засобів ураження, то в нас їх не менше, навіть більше. І направду, да, у Сполучених Штатів Америки більше, не набагато, але все-таки більше ядерного потенціалу, ніж, до прикладу, у Росії. Але от якщо брати разом Росію і Китай, то у них на двох буде більше. Втім, говорити про партнерство в цій галузі немає взагалі підстав, бо Китай не розглядає Росію як партнера по ядерних запасах чи союзника в перспективі, та зовсім інша історія. Просто Китаю, ну, дійсно не потрібна сильна Росія, всі це розуміють. Тому Китай не зацікавлений в зупинці війни, аби Путін витрачав гроші і далі на війну. Є така проблема. І я думаю, що поки що на столі лежить у Сі та у Трампа умовно, звісно, поки що, питання про те, як врегулювати Росію в її неспроможності далі економічно потужно розвиватися. На Росії це розуміють. Але проблема заключається в тому, що ті, хто розуміє, вони нічого поки що з цим не можуть діяти, оскільки єдиний спосіб виживання путінського режиму – це війна. До нього треба відносити, я маю на увазі до цього режиму, не лише одного Путіна, а й Лаврова, Патрушева, Наришкіна, Дмитрієва того самого, який не може, і не і в найближчий час я не бачу його перспективи, що він там буде самостійно діяти і так далі. Він буде говорити виключно наративами Лаврова, але там вкраплюючи якісь тези, що, мовляв, дивіться, ми там щось до чогось готові. А ядерна риторика, ну, це було. Ну, от реально це було і це вже не працює. І ще раз наголошу, це засвідчує, що у Кремля немає інших інструментів, як то ядерна риторика, зараз повпливати на геополітику. Те, що вони роблять в Україні, це дещо інша історія. Кривавий тероризм, який вони вчиняють з нами, він також уже, на жаль, по факту сприймається у світі як нормальність, але це, цим він уже нікого залякати не може, це вже є більше застереженням до тих самих країн НАТО, про що говорить от і Бельгія, що я не згадував.